Тимошенко зараз, на жаль, не має можливості бути присутнім, тільки я представлю.
Добре, ви представите всю робочу групу. Дякую.
Так, отже, робота за темою анаеробна конверсія рослин з отриманням біопалива та детоксикацією важких металів. Існує велика кількість інвазійних видів рослин, що спричиняють багато екологічних проблем, у тому числі пригнічення росту сільськогосподарських культур та вироблення сильних алергенів. Найбільш поширеними у світі інвазійними видами є рослини види Solidago canadensis та Ambrosia artemisiifolia. Проблема розповсюдження небезпечних бур'янів тягне за собою серйозні економічні та соціальні наслідки. Іншою екологічною проблемою є забруднення навколишнього середовища токсичними металами, зокрема розчинними сполуками хроматів та міді. Рослини Solidago canadensis та амброзії можна використовувати <clears throat> як високоенергетичний субстрат для виробництва біометану та детоксикації токсичних металів одночасно під час їх анаеробного зброджування. За літературними даними, основними джерелами забруднення хромом є стічні води та відходи різних виробництв. У випадку з міддю одним з найбільш поширених джерел забруднення також є її використання в металовмісних пестицидах та фунгіцидах для боротьби з інфекційними захворюваннями сільськогосподарських культур. Для знешкодження важких металів в стічних водах використовують методи фізико-хімічної та біологічної очистки. Однак, на нашу думку, біологічні методи є більш екологічними та економічно доцільними. Основні метаболічні шляхи біовилучення токсичних сполук хрому та міді мікроорганізмами обґрунтовані за допомогою методу термодинамічного прогнозування. Так, термодинамічно допустимими шляхами мікробної взаємодії зі сполуками двовалентної міді є відновлення її до нерозчинного оксиду одновалентної міді, іммобілізація або мобілізація. Реакції 1, 2, 3, 4, 6 та 7, представлені на слайді, є термодинамічно прийнятними для мікроорганізмів. Їхній редокс-потенціал знаходиться в зоні термодинамічної стабільності води, але не застосовується ними. Однак відновлення купрум плюс і купрум 0, однак відновлені сполуки купрум плюс і купрум 0 є розчинними. Лише п'ята реакція відновлення купрум 2 плюс до купрум 2 оксиду найбільш ймовірна і доступна для мікроорганізмів. Зброджування амброзії та солідаго проводилося в анаеробних умовах за температури 25 градусів Цельсія протягом 80 діб. Розчин хрому та міді додавали у флакони до кінцевих концентрацій 100, 200, 500 та 1000 мг на літр. Ефективність біовилучення хрому визначали фотоколориметрично, а міді титриметрично.
Під час анаеробного зброджування рослин солідаго та амброзії активність мікроорганізмів збродженого осаду визначали за метаболічними параметрами pH та EH. За зброджування амброзії в контрольному флаконі без внесення металів pH становив близько 6,5-7. Значення редокс потенціалу знаходилося в межах мінус 150 плюс 50 мВ. При цьому концентрація метану становила близько 60-65%. За зброджування солідаго канаденсіс в контрольному флаконі значення pH становило 6,5-7,5. Значення редокс потенціалу становило мінус 150 плюс 50 мВ, а значення метану при цьому 53-75%. В дослідному флаконі з біомасою амброзії за внесення міді значення pH становило 6,5-7,5. Значення редокс потенціалу було в межах мінус 195 плюс 50 мВ. Вихід метану при цьому становив всього 33%. В дослідному флаконі з біомасою солідаго за внесенням міді значення pH становило 7-8,5. Значення редокс потенціалу було в межах мінус 200 плюс 100 мВ, а вихід метану становив 40%. В іншому дослідному флаконі з біомасою амброзії за внесення хрому значення pH становило 5-8,5. Редокс-потенціал був в межах мінус 200 плюс 118 мВ, вихід метану при цьому 30-50%. В дослідному флаконі з біомасою солідаго за внесення хрому значення pH становило 4,4-8,5. Значення редокс-потенціалу знаходилось в межах мінус 200 до плюс 350 мВ, а вихід метану становив 30-40%. Під час дослідження конверсії амброзії та солідаго анаеробним мікробіомом внесення токсичної міді в концентраціях 100, 200, 500 мг на літр призводило до її 100% детоксикації впродовж від 8 до 24 діб. За концентрації купрум 2 плюс 1000 мг на літр ефективність мобілізації склала лише 23%. Під час дослідження конверсії амброзія та солідаго анаеробним мікробіомом повне відновлення та осадження хрому відбувалося протягом 8 та 34 годин культивування за початкових концентрацій 100 та 200 мг на літр відповідно. За внесення 500 мг на літр хромату відбувалося лише часткове осадження хрому, близько 19%, протягом 26 годин культивування. За концентрації хрому 1000 мг на літр спостерігали повне пригнічення росту мікробіому. Таким чином, при біоконверсії рослинної сировини анаеробним мікробіомом можна одночасно отримувати енергоносій метан і накопичувати і вилучати важкі метали. Отримані результати є перспективними для розвитку екологічних та енергетичних біотехнологій. Власне, все.